Сімнадцять військовополонених уночі повернулись до Дніпропетровська. Двох бійців із пораненням відразу відвезли до лікарні. Що допомагало бранцям пережити знущання бойовиків, вони розказали нашим кореспондентам.
Мне все кажется, что я сейчас снова проснусь на полке в Донецком С Б У.
За ваш приезд, пацаны.
Это, это не сон? <laughs> Ударь меня по носу, чтобы я проснулся.
Понад три місяці невизначеності і знущань. Витримати все у полоні бойовиків допомагали думки про найдорожче, кажуть бійці.
Думал о дочери, что она у меня есть. Она пошла в школу первый раз в первый класс. Я этого не увидел, к сожалению, как раз попал в плен. Хотелось бы, конечно, увидеть, но не получилось. И так мысленно держался этого, старались.
Двох поранених вояків з дев'яносто третьої бригади одразу доправили до лікарні. У Дніпропетровськ приїхав і звільнений з полону онук Героя Радянського Союзу двадцятидвохрічний Юрій Смирнов. Старшого лейтенанта п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади, на відміну від решти полонених, сепаратисти не обміняли, а відпустили. Перед тим його довго вмовляли перейти на бік терористів Д Н Р. Хлопець навідріз відмовився.
Я хочу обратиться к родственникам, близким людям, э, у которых есть информация, что их близкие в плену. Пожалуйста, не теряйте надежду, не отчаивайтесь, что, поверьте, все делают все для того, чтобы как можно быстрее они вернулись. И еще хочу очень обратиться. Пожалуйста, не ведитесь ни на какие звонки в том плане, что перечислите деньги на какой-то счет, пополняйте счета, номера телефона, все. Не берут деньги за освобождение пленных.
За даними керівника Центру обміну полонених Володимира Рубана, на Донбасі в полоні залишаються ще майже пів тисячі українських бійців. Близько трьохсот бойовиків зараз під вартою українських правоохоронців. Ще сотню терористів тимчасово утримують в українських батальйонах. Євген Павленко, Перший національний.
А за інформацією заступника голови адміністрації президента Валерія Чалого, в полоні бойовиків зараз перебувають сімсот українських бійців. Представник міжвідомчого центру обміну полоненими при С Б У Юрій Тандит розповів, що другого листопада після незаконних виборів в Л Н Р та Д Н Р терористи призупинили обмін бранцями. Нашим журналістам він сказав, що зараз уже є нові домовленості про повернення захоплених українських бійців з території Росії.
С российской стороной мы не являемся пока участниками прямого переговорного процесса. Мы понимаем, что э, представители России, которые здесь э, называют себя добровольцами, э, инструктируют тех людей, кто уполномочен, они, очевидно, влияют на этот процесс. Мы продолжаем освобождать наших ребят. Цифры, о которых говорят разные источники, они меняются, к сожалению, потому что в некоторых местах, особенно со стороны Луганской области, попадают наши ребята в заложники. Также еще пропадают волонтеры.